Радісно та тепло розпочалося свято 1 вересня у Бронницькій гімназії. Схвильовані батьки першачків не стримували сльози, а для дев'ятикласників востаннє прозвучав перший дзвоник. І навіть сьогоднішня дощова погода не зіпсувала школярам святкового настрою. Учнів вітали з початком нового навчального року, бажали успіхів та майбутніх перемог. Серед першачків Бронницької гімназії неможливо було не помітити Марка. Цей маленький хлопчина у патріотичній вишиванці та із козацьким оселедцем, очевидно, хвилюється. У перший клас він іде тут, а не у рідному Бахмуті. Тато хлопчика захищає нашу країну на передовій, а Марк Кальнов разом із мамою живе у нашій громаді, тут і навчатиметься. Особливим свято першого дзвінка стало для дітей Бронницької гімназії. За сприяння міського голови Геннадія Глухманюка їм подарували новий сучасний шкільний автобус.
За дорученням міського голови, за дорученням міської ради хочу вручити вам шкільний автобус. Новенький, гарненький, я його тільки що бачив. Користуйтесь і знайте, що міський голова, міська рада все зробить для того, щоб ви комфортно вчилися, щоб вам було комфортно в школі, щоб ви здобували оті знання і знову ж таки про те, що я казав, щоб ви були достойниками, які відродять нашу державу цивілізованою і гарною. Панасій, Вітаю вас.
Дякую.
Багато дітей Бронницького старостинського округу до школи дістаються завдяки підвозу. Новий автобус дуже комфортний, зручний він і у користуванні, зі старим не зрівняти. А відтак Бронницька освітянська родина зраділа коштовному і необхідному подарунку від Могилів-Подільської міської ради. В навчальний час автобус возитиме дітей до школи, а під час канікул на різні екскурсії. Подарунок до 1 вересня бронницькі гімназисти та вчителі оцінили.